Калина червона, сльоза на погонах і руки в обіймах так міцно сплелись, та раптом обійма рве по-живому наказ по вагонах і скрежет коліс. Хвилини кохання, хвилини прощання і гіркі струмки із жіночих очей. Хто зна, скільки пройде в сподіванні, чеканні, в муках розлуки безсонних ночей. Та прийде той час, коли сонце засяє і промінь розжене воронячу ніч. Господь допоміг, не схибили самі і скинули тяжкий тягар війни з пліч. Хай слава героям і мертвим, і живим розійдеться далі за межі країни. Хай знають усі вороги, якщо є ще такі, не скривдити вам України.